Айтівець Олександр Костєв створив застосунок BrainyTrain для дітей із розладами аутистичного спектру та синдрому дефіциту уваги і гіперактивності. Про це він повідомив на сторінці в LinkedIn. У застосунку доступні дві міні-гри – меми і таблиці Шульте, за допомогою яких користувачі можуть поліпшити пам'ять, концентрацію та увагу. Більше про сам додаток та як виникла ідея його створити, будемо говорити із розробником мобільних додатків Олександром Костєвим. Олександр зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Добрий ранок. Дуже радий вітати вас всіх і дякую вам за запрошення та увагу до ці, до цього питання.
Добрий ранок.
Пане Олександре, давайте поговоримо про те, загалом, як у вас виникла така ідея і, можливо, хтось вас надихнув на це.
А, мені давно хотілося створити якісний український продукт, бо мені дуже близька ідея промоутувати бренд Made in Ukraine. Ідей було багато, часу на них критично бракувало, як завжди, але сама думка про це твердо засіла в моїй підсвідомості. Потім, з початком війни, безумовно, всі українці відчули на собі усі тяготи нової реальності, та більше за все постраждали найвразливіші – це наші дітки. А серед діток є своя окрема найвразливіша група – це діточки з особливостями розвитку. Вони дуже чутливі до навіть найменших змін в звичних їм процесах, ритуалах. Тому я почав замислюватись, як саме я можу допомогти, використовуючи свої знання та навички. Хід думок був приблизно такий. Що спонукає дітей займатися? Це мотивація. Яка зараз найвідоміша та найдоступніша мотивація? Це, звісно, гаджети. Тож, якщо зробити щось, щоб час, проведений з гаджетами, пішов на користь, це може стати у нагоді. Попередньо я намагався пошукати подібні додатки, але десь е, знайшов, не знайшов нічого такого, щоб мене на сто відсотків влаштувало. Десь була нав'язлива реклама, десь платна підписка, десь потреба в інтернет-з'єднанні, десь купа відволікаючих факторів. І так і з'явилась ідея зробити застосунок, який був би цікавим та корисним, та враховував би рекомендації та досвід провідних спеціалістів.
Пане Олександре, чи долучалися якісь спеціалісти у цьому питанні, аби цей додаток, застосунок був дійсно потрібний для дітей, які мають аутистичний спектр і синдром дефіциту уваги і гіперактивності?
Так, я, ну, на початку я розробив найпершу тестову версію. Її я розробляв сам, і дизайн, і ідеї для наповнення, ігри, які там були, та, власне, саме розробка.
Графічні та аудіоресурси я вишукував по безкоштовних сайтах, і коли була готова вже перша версія, тоді я сконтактував з деякими зі спеціалістів у сфері реабілітації діток з особливими потребами та попросив подивитись та дати рекомендації. З інформацією про цих людей мені е, допомагали на цьому етапі. Можна ознайомитись в самому додатку в налаштуваннях, там є кнопочка з подяками.
Ось ви зазначили, що ви хотіли створити такий додаток, який буде працювати офлайн, наскільки я зрозуміла. Тобто цей додаток не потребує підключення до інтернету?
Так, цей додаток не потребує підключення до інтернету, він максимально легкий, займає мінімум місця на вашому пристрої. Я намагався зробити його максимально доступним для всіх.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, ось там доступні дві міні-ігри, це Memo і таблиці Шульте. Що це за ігри і чому саме вони?
Так, чому саме вони? Додаток розроблявся, як я вже казав, для найвразливішої категорії наших співвітчизників, а саме для дітей з особливими потребами. Саме тому тут немає реклами, максимально простий інтерфейс та можливість вибрати колір та мінімум потенціально відволікаючих факторів. На даний момент доступні дві гри. Перша по мотивам відомої гри «Memo». В ній розкладана певна кількість карт з зображеннями донизу, і задача користувача знайти та зібрати всі пари, запам'ятовуючи, де які карти були. Кількість пар та чи висвітлюється підказка на початку гри, це можна задавати в налаштування гри, і це сприяє різним рівням підлаштування додатку під різний рівень дітей. Друга гра – це таблиці Шульте. Взагалі вона розроблялася як тренажер для навичок скорочитання, але ця гра також дуже гарно підходить для розвитку уваги, концентрації та посидючості, чого так бракує іноді діткам. І не лише з особливими потребами, а й всім. Чесно кажучи, я сам користувався таблицями Шульте, коли вчився керувати авто, бо вона дійсно дуже гарно працює для розвитку уваги. Також цей додаток та ці методики можна використовувати для людей, які відновлюють когнітивні здібності після інсульту або різного роду травм, що, на жаль, також актуально.
Пане Олександре, ну і, власне, які відгуки від батьків дітей, які вже випробували цей застосунок, які враження, чи все зрозуміло, чи є, можливо, якісь зауваження?
Щодо відгуків, відгуки дійсно різні. Переважна більшість відгуків дуже хороші, дуже теплі. І от буквально за п'ять хвилин до ефіру я зайшов в App Store подивитись, чи не з'явилося нових відгуків, і буквально пустив сльозу, бо мені настільки приємно було читати, як люди, дефектологи з багатим досвідом пишуть про те, що дійсно цей додаток корисний, дійсно це потрібно, і я роблю дуже правильну справу. І настільки це було приємно читати, що е, Це додає мотивації на нові звершення, до мотивації до реалізації всіх ігор, які я там собі запланував додати в цей застосунок.
Пане Олександре,
Є також відгуки про те, що щоб додати, щоб порадити, там якісь звуки, якісь там, може, ще ігри. І я буду дуже вдячний всім, хто мені пише. Є там в додатку пошта, по якій, по якій зі мною можна зв'язатись. Також можна залишати відгуки в App Store та Play Market. Я все читаю, я все бачу, я все беру до уваги та буду реалізовувати.
Пане Олександре, ну і якщо ви заходили і переглядали App Store і Play Market, то скільки вже скачало користувачів, от, власне, ваш додаток?
Так, це був найбільший сюрприз для мене. Перші дні запуску гри там порядку ста людей було в Play Market та тридцяти в App Store, але потім в один день я побачив, що скачування якось стрімко почали рости, там порядку двох тисяч скачувань в день тільки в Play Market. І потім зі мною сконтактував пан Михайло з громадської організації «Говори» і показав, що він поширив допис на Фейсбуці, і людям дійсно це зайшло, і там багато коментарів було, тож я щиро вдячний панові Михайлу за таки, за таку поміч. Люди писали, що це реклама. Ні, на сам, на самому ділі це не реклама, бо я нічого не вкладав у рекламу, і це показує тільки те, як ми, українці, можемо єднатися заради якихось добрих справ.
Пане Олександре, останнє таке ключове запитання, буквально маємо хвилинку. Скажіть, будь ласка, чи будете оновлювати застосунок, зважаючи на те, що ви кажете, що вже є якісь поради, і чи плануєте, можливо, на якийсь всеукраїнський рівень, пов'язаний із Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством освіти виходити, аби цей додаток, можливо, ширше запроваджувався?
Я планую, звісно, оновлювати цей додаток. В мене є великий план того, що треба зробити, які покращення. У найближчому релізі я планую додати додаткову мотивацію для батьків, щоб вони могли стимулювати дітей розвиватися. Щодо виходу на рівень міністерства, я вважаю, що, можливо, поки що зарано цим питанням опікуватись, та я буду залишати цей додаток на розсуд батьків, бо комусь заходить, комусь не заходить, тому якось стандартизувати це я не бачу потреби в цьому.
Пане Олександре, дякуємо щиро за розмову.
Пане Олександре,
Бажаємо успіху в цій справі. Це був Олександр Костєв, розробник мобільних додатків.
Костів розроб мобільних додатків.
Так.
Так, саме пан Олександр розробив застосунок BrainyTrain.